Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми. Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу, шановні радіослухачі! Вітаємо вас в студії Радіо Марія. І з вами розпочинаємо програму «У ваших намірах», яку раз на місяць провадимо разом з Комісією у справах душпастирства молоді Римо-Католицької церкви. На студійному годиннику десята година тридцять дві хвилини. Перед мікрофоном з вами сестра Наталія Вакулішина та...
І я, Роман Ясіновський.
І у нас на зв'язку ще є гість. Сьогодні в студії маємо молоду людину Кирило Пашківський з міста Бердичів, з яким будемо говорити про служіння міністрантів. Тож вітаємо тебе, Кирило, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Раді чути тебе. Скажи, будь ласка, одразу перше запитання, яке ставимо всім нашим слухачам. Чи ти вперше на Радіо Марія? І, і представся також коротенько, розкажи нам, хто ти є, щоб ми зрозуміли, хто нам буде сьогодні півгодини говорити такі важливі речі.
Е, так, я вперше на Радіо Марія. Мене звати Пашківський Кирило, мені двадцять років. Е, я з Бердичева, з парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. Е, це місце більш відоме як Всеукраїнський санктуарій Матері Божої Бердичівської. Е, зараз я навчаюсь в Житомирі в університеті на третьому курсі.
Дякую, Кириле. Скажи, будь ласка, служіння міністрантів – така тема, про яку ми будемо в основному говорити сьогодні, але не тільки про це, тому що я думаю, що є багато інших речей, які ти сьогодні можеш нам розказати, це напевно, я в цьому впевнена. Чому, власне, міністрантство і як це пов'язано з твоїм життям?
Е, ну, я народився у католицькій родині. Е, з народження батьки мене спочатку води-, носили, потім водили до храму. І так з часом, стоячи в перших лавках, завжди було цікаво, що там е, такі молоді хлопці роблять, допомагають біля вівтаря священнику. Е, для чого то це і як саме це потрібно робити. З цим зацікавився і з часом прийшов до священників наших братів босих кармелітів і кажу: отці, хочу, щоб ви мене навчили, також хочу служити біля вівтаря.
А скажи, Кирило, скільки тобі було років, коли ти відважився ось попросити і зрозумів, що ти міг би також це розробити?
Е, мені було е, десь приблизно п'ять років.
П'ять років?
Ну, це дуже сміливо в п'ять років сказати. От, <laughs> я собі уявляю, підходиш до отця, так легенько його, е, можна вас? <laughs> Або я хочу служити, так? Це так було?
Е, ну так, я підходжу, кажу, отче, зі скількох можна бути міністрантом? Він каже, ну як ти хочеш? Кажу, ну так, а скільки тобі п'ять? Він так здивувався, кажу, але я так. Він каже, так, я бачу, ти завжди є в храмі. Кажу, ну то як? Ну, каже, добре, давай мені номер телефону, я тобі зателефоную, скажу, коли в нас заняття, будемо тебе потихеньку навчати.
Тобто, Кирило, розумієш, що ти вже п'ятнадцять років міністрант, маєш такий п'ятнадцятирічний досвід служіння міністрантом.
Е, так.
Скажи, а яка була реакція отця? Чи він, ти сказав, що він здивувався, так, що ти такий маленький прийшов, а чи багато у нього було вже таких маленьких хлопців при вівтарі?
Е, ну, здається, коли я прийшов, я був наймолодшим. Е, старший за мене був е, десь прибу-, десь хіба на два роки був старший. І пізніше вже десь через рік приходили хлопці, яким там по шість-сім років, тобто мої однолітки.
Тобто у вас є така величка, невеличка або невеличка команда хлопців, які, напевно, подружилися потім. Я думаю, що ви, якщо з п'яти років, шести-семи знайомі, то зараз ви є молоддю і дуже, напевно, маєте близькі стосунки між собою, тому що такий великий шлях подолали разом.
Е, так, зараз, на жаль, е, ті хлопці, з якими я починав своє служіння біля вівтаря, більшість роз'їхались. Е, хто десь за кордон навчатися, хто в інші місця. Я ну, так тісно підтримуємо зв'язок, спілкуємося.
Скажи, будь ласка, вашій парафії служать отці кармеліти, тому що вони забезпечують душпастерську опіку нашому національному санктуарію. Як, на твій погляд, їм вдається згуртувати молодь, хлопців, дівчат в парафії? Як ти відчуваєш себе як вже молода людина у вашій парафії, в вашій родинній парафії?
Е, ну, е, оці кармеліти е, роблять дуже багато зустрічей, дуже багато роблять взагалі для молоді. Е, різні виїзди, щоб ми могли відпочити в такій, е, скажімо, в компанії однолітків. Е, виїжджаємо на різні такі канікули з Богом, маємо постійні зустрічі, на яких обговорюємо е, теми, такі, які зараз для нашого віку важливі.
А останній виїзд коли був? Тобто це було до війни ще, чи навіть під час війни також вони мобілізуються і...
Останній наш виїзд був вже в часі війни, це було півтора місяця тому. Ми двадцять дев'ятого грудня в'їздили у Карпати на такі канікули з Богом, і там Новий рік святкували в такій спільноті у Азові.
Як цікаво, тобто дійсно, коли та Новий рік, це таке благословення, і потім це спогади на ціле життя.
Супер. До речі, я би також з задоволенням поїхав на Новий рік десь в спільноті. Ніколи так ще насправді не проводив. Треба про це так задуматись насправді.
Е, так,
Так що запрошуйте наступного разу, <laughs> коли будете їхати.
Оці, оці кармеліти,
Я вже не супер молодий, але відчуваю себе молодим.
Отці кармеліти практикують меси о дванадцятій годині ну, ночі виходить, тридцять першого грудня, як Новий рік.
Угу.
Ну і на наших канікулах з Богом не було виключенням, що наш рік почався якраз зі Святої Меси.
Дійсно, це таке благословення, щоб цей рік почався з Святої Меси в Божої присутності.
Супер.
То, Кирило, насправді бачу, що душпастерство дуже розвинене. Я сама також в Києві служу в кармелітській парафії, тому це такий був так, ще одне підтвердження того, що отці дуже люблять дітей, молодь, що вони, незважаючи на те, що, здається, мають вести такий більш молитовний, споглядальний спосіб життя, але вони дуже вкладають свого життя в те, щоб виховувати, виховувати дітей, молодь і займатися також родинами.
Ну, о, так, так. І в мене є також питання до тебе. Я би хотів запитати, щоб ти поділився з нашими слухачами, бо не, ну, це не секрет, що особливо в навчальних закладах дуже часто, ну, якби не, студенти не зовсім розуміють, як це жити з Богом, як це бути з Богом, як це входити в якусь спільноту, тому що, ну, це не секрет, що зараз в даний момент, мол, ну, якби кажуть, не модно е, бути християнином, не модно бути віруючим, модно там робити якісь зовсім інші справи, при тому, що молодий вік – це такий вік трошки бунту. І, і так хочу, хочу в тебе запитати, як ти от, ну, в своєму навчанні, в своєму житті, от в Житомирі, так трошки подалі від дому, служиш Богу і взагалі як, ну, ставлення до тебе, і як ти, ну, несеш собою, ділишся Богом, як, як це все, це все відбувається в твоєму житті?
Ну, в університеті всі мої одногрупники знають про те, що я католик, я такий практикуючий, який постійно є на месах. В нас, в мене в групі всі, скажімо так, не практикують якусь так, чи, чи ну, вони не православні і не католики, такі, скажімо, довірені відносяться.
Не визначились.
Є тільки хіба одна дівчинка, вона також католичка, то ми з нею так час від часу сідаємо, ну, і поговорити на якісь такі теми.
Угу, угу. Ну, я би хотів сказати, що в кожного свій шлях, напевно, е, е, так вийшло, що в твоїй групі, бачиш, багато людей, які ще не знайшли свій шлях, але е, Бог точно прийде до кожного, до кожного з нас. Просто, е, кажу, в кожного свій час, коли Бог приходить до нього. Але, ну, ну моя якась така порада, ну, я теж, коли, теж колись Ну, не те, що було складно, навіть якщо, як сьогоднішнє Євангеліє, ми повернемося, що важливо нести Бога, нести свій хрест, не важкий хрест, а справжній хрест, хрест, який нам дає Бог. І він не, він не важкий, бо він твій. Можливо, ну, ну, я б, я би радив взагалі молитися, ну, наприклад, я зараз практикую молитися в громадському транспорті. Ну, не те, я не б'ю поклони, не стою, я просто беру собі вервичку, і просто вервичка в руках, і я, коли їду дорогою на роботу, я постійно молюся вервичку. І це наскільки дуже часто звертаєш увагу людей, які дивляться на тебе, ну, молода людина і тримає в руках вервичку, і всі такі, ой, щось так незрозуміле, але є дуже багато таких поглядів людей, які дивляться на тебе, і в них з'являється якесь світло. Ну, от коли людина сидить в якихось своїх проблемах і бачить в моїх руках вервичку, і вона піднімає голову і, і починає, і я відчуваю це світло. Тож я, я закликаю тебе і твою подружку, ну, не, не, ну, не виходити на центр аудиторії, починати говорити про Бога, але своїм якимось прикладом, публічним прикладом, е, внести і якби сіяти ці зерна любові, зерна, зерна добра, бо е, насправді ж дуже часто, це вже якийсь мій спіч <laughs> почався. Просто найголовніше е, нести добро, служити людям, і в цьому, і люди будуть до тебе тягнутися, і коли люди будуть тягнутися, вони будуть про тебе більше взнавати, а чому ти такий? Тож я, ну, якби, я закликаю тебе, і я прошу тебе, і я вірю в те, що якщо ти будеш нести оцей внутрішній свій спокій, мир, і люди до тебе будуть тягнутися, і вони теж будуть навертатися.
Хочу нагадати Кирилу, тобі і нашим радіослухачам, що з нами в студії сьогодні є Роман Ясіновський, актор, який має досвід і служіння перед вівтарем, і е, служіння людям з широких екранів. Тож дякуємо, Романе, за таке власне свідоцтво і віри, і приклад такої е, пасії, пасії е, за Ісусом Христом, твоєї туги за Богом, яка відчувається в тому, як ти говориш, як ти живеш, як ти взагалі існуєш. Кирило, дякую тобі за таке, за такий початок програми. Розумію, що ти зараз в новому місті, так, в Житомирі, ти переїхав. Добре, що маєш одну дівчину, яка більш-менш розділяє твої погляди. Скажи, будь ласка, чи ти віднайшовся в новій спільноті в Житомирі і де ти там служиш, в якому храмі, і як ти відчуваєш себе в новому середовищі?
Ну, так як я вже казав, що <clears throat> я з католицької родини, і в Житомирі я живу по сусідству зі своєю хрещеною, і вона ходить до храму Святої Софії. Ну і так нормально з нею, як я в Житомирі є, на неділю свята, так на служби ходимо. І мене, ну, гарно прийняли священники там, бо я заходжу в закристію, кажу, що е, я міністрант з Бердичева, санктуарія, чи потрібна допомога служити. І так священники мене радо прийняли, кажуть, так, звичайно, заходь, не соромся, розказують, що, що в них як влаштовано. То так гарно прийняла мене та спільнота.
Супер, Кирило, я розумію, що, наприклад, як католики, коли їдуть до іншої країни і навіть не розуміючи мови, чудово знаходяться, знаходять себе в літургії, наприклад, коли приходять на службу Божу, ми розуміємо, що служба Божа, вона йде за тим самим порядком в усіх країнах, так, якщо це служба одного обряду, наприклад, латинського. Я розумію, що це так трошки схоже. Ти міністрант, ти знаєш певні речі, які треба робити за, при будь-якому вівтарі, і ти чуєшся дуже добре, почуваєш, відчуваєш себе як риба в воді. А скажи, чи в міністрантській практиці є якісь етапи, як відбувається взагалі процес формування міністрантів, тобто ось п'ятирічний хлопчик і двадцятирічний юнак. Які етапи, виходячи з твого власного досвіду, можеш розказати, чи є там, як в армії, якісь сержанти, лейтенанти, ще до, до генерала? Як це? Розкажи пересічним слухачам.
Е, ну, якщо брати з мого е, досвіду, то коли я прийшов, ну, зрозуміло, що я ще мала дитина, нічого не знаю. Мене оці кармеліти і старші міністранти потихеньку всього навчали. Там, наприклад, для початку, здається, це було там, як подавати рушничок для священника.
Угу.
І там я приблизно десь два тижні постійно практикував на месі рушничок, щоб закріпити. Пізніше мені там вже перед месою або на заняттях показували, там, як подавати ампулки. І вже тоді знову там два-три тижні я практикував, як подавати ампулки. Пізніше там, як дзвонити дзвінки, і так все поетапно вивчав, вивчав. І потім в якомусь моменті мені дуже захотілося знати набагато більше. І було так, що приходив за годину до меси, відкривав месал і просто сидів, читав. Приходили священники перед службою і кажуть, ну, а що ти так? Кажу, ну, мені цікаво, хочу поч- почитати. Він каже, ну, добре. Ну, там через декілька днів знову приходжу, там за сорок хвилин до меси читаю. І тут приходить священник і каже, можливо, в тебе є якісь питання, давай, ну, задавай, я тобі щось розкажу. І так було, що постійно це, не знаю, чи це подобалось всім, не подобалось, я всіх засипав такими питаннями про літургію, так більш поглиблено, ніж просто міністрант. І десь приблизно в років п'ятнадцять це було.
І за сприяння отців кармелітів вони мене зробили церемоніарієм тут парафії при санктуарії.
О, церемоніарій, церемоніарій – це якийсь такий певний ступінь, така ступінь відзнака. Так, це не просто міністрант, а це...
Ну, церемоніарій, типу, як старший міністрант, який відповідає за всі міністр... за всіх міністрантів, за їхню організацію на месі і за все повністю, що відбувається на месі.
Тобто такий координатор, адміністратор того, що відбувається, так я розумію?
Так.
А скажи, будь ласка, що робить церемоніарій під час служби? Чи він тільки наглядає, чи також певні функції має практичні?
Ну, можна сказати, що церемоніарій робить все і відразу нічого. Що в голові він мусить прокручувати собі, як, що має бути, щоб контролювати, щоб ну, нічого не забули, нічого не переплутали. І одна з таких основних функцій церемоніарія є, коли є єпископ, це подання мітри і пасторали для єпископа і стояти біля вівтаря, перегортати мисал.
Угу. Це, власне, робить церемоніарій, так, під час єпископських богослужінь.
Так.
А скажи, будь ласка, чи ти е, служив, доводилось тобі служити з єпископом? Е, і якщо так, то коли це було востаннє?
Е, Насправді так вже дуже багато за п'ять років, коли я церемоніарієм, дуже багато єпископів, біля яких я служив. Це були і наш ординарій, і помічник ординарія, також був львівський митрополит Мечислав Мокшицький, апостольський нунцій, також я біля нього служив. Востаннє це було вчора, бо зараз в нас в парафії проходить канонічна візитація від нашого ординарія, і вчора ми його вітали, так як він до нас приїхав, і це вчора остання була моя меса біля єпископа.
Угу.
Угу.
Дякую. Е, до речі, е, вчора була е, зустріч комісії душпастерства молоді е, Римсько-католицької церкви, так, щорічна е, зустріч? І це відбулося, власне, в Бердичеві.
Е, Так, була в Бердичеві зустріч, на якій також був присутній єпископ, вся наша комісія.
Супер. Е, таке питання, Данило. От кожен з нас в своєму житті, якби свідчить, Кирило, кожен раз, кожен з нас в своєму житті свідчить, має таке свідчення, е, свідчення Бога в, в своєму житті. Я би хотів, щоб е, от ти теж, якщо в тебе є якісь такі, знаєш, історія з твого життя, от коли Бог з'являється в твоєму житті, коли Він веде тебе, можливо, в тебе є якась така історія, і щоб ти би нам зараз засвідчив якраз би своєму, що Бог є в твоєму житті.
Ну, я постійно відчуваю таку, е, якби підтримку Бога, але така ситуація, щоб так відразу згадати якусь таку конкретну, то зараз не можу. Бо відчуваю, що Бог постійно біля мене допомагає мені, провадить мене по життю.
Угу. А, ну, от можеш якось е, більш, можливо, конкретніше, як, як, як це відбувається, що, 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 як, що ти відчуваєш, е, і коли це відбувається, там, не знаю, можливо, е, при читанні Святого Письма, чи, ну, от, як це, як це? Просто хочеться, щоб ти поділився, от, е, своїм якимось, ну, свідченням, своїм, св, своїм, своїми стосунками з Богом, отак, напевно.
Мгм. Е, Ну, якщо так говорити про стосунки з Богом, то постійно на- <clears throat> намагаюсь е, їх підтримувати, практикувати, так. Е, Ну, постійно, наприклад, там,
Така вірність щоденна, так?
е, ну, т- так, як е, каже Біблія, день починати з Христа і закінчувати ним.
Угу.
Угу.
Дякую, Кирило. Дійсно, я думаю, що те, що п'ятнадцять років навколо вівтаря, це вже не тільки певний досвід, а це вже такий шлях переосмислення своїх стосунків з Богом в процесі дорослішання, бо ти від дитини, від дитячих стосунків, боженька та бозінька, наш Бозя, перейшов, напевно, вже на новий етап, і твій пошук шукання, ось бачиш ці відповіді, якими ти закидав, засипав священників, постійне бажання прийти на годину раніше, щоб начитатися, воно, напевно, призведе.
Ага.
Я також пам'ятаю, коли вирішила стати сестрою монахинею, я прийшла до настоятеля і сказала: «Отче, дайте мені, будь ласка, бревіарій і зробіть мастер-клас, як треба молитися». Я від нього кілька днів не відступ... не відставала, він не міг зрозуміти, навіщо це. Я кажу, коли я навчусь молитись бревіарій, я стану монахинею. Він почав дуже голосно сміятися, сказав: ні-ні, не тільки якщо ти навчишся технічно це робити, не це робить з тебе монахиню, але це було для мене таким дуже важливим показником, що це наблизить мене до Господа Бога. Тож, Кирило, вибач за такий трошки відступ, так ліричний. Хотіла ще запитати, в твоєму житті, крім міністрантського служіння, зрозуміло, що це звичайний хлопець, який навчається, до речі, на якій спеціальності?
Е, Навчаюся я на спеціальності міжнародні економічні відносини.
Міжнародні економічні відносини, тож ти спілкуєшся не тільки з Господом Богом, Богом мовою любові, а, напевно, ще вивчаєш іноземні мови, так?
Е, Так, вивчаю.
Які, якщо не секрет?
Так виходить, у нас в університеті ми на першому і другому курсі вивчали польську мову, а зараз на третьому і в плані на четверту буде німецька мова.
А, дуже добре.
Ну і, і англійська так, як основна всі чотири курси поглибленого вивчення.
І англійська, і англійська, так. Так. Угу, базова, так. Розумію. Тобто польська, німецька і англійська. А, тож хотіла запитати, окрім е, навчання професійного, академічного, напевно, в майбутньому, або е, перше питання, чи маєш якісь хобі особливі? Крім міністранства, крім університету, навчання, що ще захоплює тебе в житті?
Десь приблизно в тому часі, як пішов я до міністрантів, я також пішов у спортивну школу у нас в місті Бердичів займатися футболом.
Угу.
І футболом е, на такому професійному рівні в спортивній школі займався е, приблизно десь дванадцять років.
Ого.
Е, і
Тобі двадцять, тобто коли ти це встигаєш?
так, так, іноді сідаю і думаю, як я, що я саме роблю в житті, і також приходить таке питання, як я це встигаю.
Угу.
Так, і зараз, пізніше, в дві тисячі тринадцятому році в нас була створена команда парафіяльна еф ка «Кармель».
Угу.
І також, ну, священники вже знали мене на той час. І кажуть, давай до нас приходь до команди, будеш з нами грати. І так хобі в мене по життю є футбол.
Тобто ти гравець, футболіст, граєш в футбол?
Е, так, граю в футбол і, ну, вже, вже навіть так виходить, що і треную.
Угу. А тренуєш молодших, так? Молодше покоління футболістів?
Так, в нас наша парафіальна команда еф ка «Кармель» зараз складається з двох категорій. Це доросла е, і молодша віком від тринадцяти до сімнадцяти років. Ну, я допомагаю нашому основному тренеру Максиму Железницькому в тренуванні молодших.
Тобто ти е, встигаєш е, і вчитися в Житомирі, і служити е, і в Житомирі, і в Бердичі, і ще тренувати е, молодшу команду еф ка «Кармель».
Ну, виходить так, що нормально в Житомирі я навчався тільки перший курс, потім, відомо, був ковід дев'ятнадцять, зараз війна, і навчання проходить дистанційно, то я зараз знаходжусь в Бердичеві.
А тобто маєш трошки більше часу на те, щоб присвятити себе служінню практичному, фізичному вдома, так?
Е, так.
Супер, Кирило. А чи маєш ще чимось, може, поділитися? Може, хотів би ще щось розказати в цьому твоєму першому ефірі на Радіо Марія? Може, маєш якісь бажання або щось хочеш сказати?
Ну, можливо, хотів би поділитися ще тим, що переживаю зараз. У нас в парафії е, раніше був створений євангелізаційний курс «Альфа» для е, дорослих.
Угу.
Це він там був хіба два чи три роки. І зараз е, ці кармеліти вирішили зробити такий курс для молоді.
Тобто альфа-курс.
І кожен, так, альфа-курс, і після, е, після меси в неділю ми збираємося в такій спільноті молодіжній, е, маємо час на поспілкуватися, пізніше послухати конференцію, потім поділитися в групах. І так, особливо мені дуже радісно, що, ну, буду говорити за Бердичів, так як те, що бачу на місці, дуже активна в нас християнська молодь. Бо на такій альфа-зустрічі у нас є завжди приблизно п'ятдесят молодих людей.
Ого. Це неймовірно.
Нічого собі.
Я можу сказати, що ну, я теж є в альфа-спільноті в, в Києві, в греко-католицькій церкві, і в нас нема такої кількості <laughs> людей, тобто це, це супер. І ми якраз збираємося теж робити курс зараз, і ми думаємо, чи буде хтось приходити, чи ні, якраз, а якщо ти кажеш, що п'ятдесят людей в Бердичеві, це, ну, це такий надихаючий приклад. Дякую, це дуже круто.
Бачите, як Господь відповідає на наші питання інколи навіть в таких спілкуваннях один з одним.
Угу.
Тож, дякую, Кириле. Цей альфа-курс для молоді, він є, бачиш, відповіддю на якісь питання не тільки нас тут в студії, але, напевно, для всіх вас, хто приходить. Може ще про цей альфа-курс, може, кілька слів, скільки років триває ця формація, і які та, також є етапи, чи чим він завершується?
Ну, тут йде не про роки, ми маємо приблизно п'ятнадцять зустрічей, які маємо кожну неділю.
Угу.
І на кожну е, зустріч маємо окрему тему. Відомо, що вона е, пов'язана з християнством, зі Святим Духом. Е, і маємо так, що е, зараз проходить в нас е, п'ята зустріч буде. І, здається, після восьмої ми маємо виїзд до отців кармелітів в Гвоздаві. У них там така природа, гарно будемо мати таку рекреаційну зустріч з альфа-курсом.
Угу.
Пізніше продовжимо наші зустрічі тут в Бердичеві і на кінець будемо мати також якийсь такий, не знаю, рекреаційний виїзд, щоб поспілкуватися, зробити певні висновки після цього курсу, якось так.
Тож, дякую, Кирило, насправді це дуже цікаво. Я е, ніколи не стикалась безпосередньо е, з альфа-курсом, може, один раз тільки була на першій лекції впровадження в Одесі багато років тому, але я думаю, що це м, може зацікавити наших радіослухачів. Тож, для тих, хто, для тих з вас, хто живе в Бердичеві, особливо молодь, та, запрошуємо вас на долучитися, якщо це можливо ще зробити на цьому етапі.
Угу.
Так, звичайно, можливо, запрошую всіх о тринадцятій тридцять кожної неділі. Там зал напроти храму, ну, але там стоять мал-, аніматори, які будуть запрошувати. Ви можете підходити, запитувати спокійно, запрошуємо всіх.
Тож дякую, Кирило, за те, що е, був з нами і поділився, насправді, дуже така багатогранна палітра твоїх захоплень, така цікаве життя.
Угу.
Е, Людина в двадцять років, наш гість сьогоднішньої програми Комісії у справах душпастерства молоді Римо-католицької церкви Кирило Пашківський з міста Бердичів. Дякую, Романе, за, за присутність, за молитву, за підтримку і за цікаві запитання.
Дякую.
Тож, шановні радіослухачі, продовжуємо ранок на Радіо Марія. Завершуємо програму «У ваших намірах». З вами в студії були Кирило Пашківський і сестра Наталія Вакулішина.
Роман Ясіновський.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.